Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і тема сьогоднішнього нашого уроку – поняття документа, призначення та класифікація документів, документообіг, загальні правила оформлення документів. Документ – це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлений у зведеному порядку і має відповідно до чинного законодавства юридичну силу Д С Т У двадцять сім тридцять два дев'яносто чотири. Діловодство та архівна справа, терміни та визначення. Класифікація документів – це поділ їх на класи за найбільш загальними ознаками схожості та відмінності. Мета класифікації полягає в підвищенні оперативності роботи апарату управління та відповідальності виконавців. Документи класифікуються за такими ознаками: спосіб фіксації інформації, зміст, назва, вид, складність, місце складання, термін виконання, походження, гласність, юридична сила, стадія виготовлення, термін зберігання, рід діяльності та інше. За способом фіксації інформації розрізняють такі документи: письмові, до яких належать усі рукописні та машинописні документи, виготовлені за допомогою друкарської та розмножувальної оргтехніки; графічні, в яких зображення об'єктів передано за допомогою ліній, штрихів, світлолітні – це графіки, мапи, рисунки, малюнки, схеми, плани. Вони цінні своєю ілюстративністю. Фото- й кінодокументи – такі, що створені способами фотографування кінематографії. Це кіно- та фотоплівки, фотокартки. На них можна зафіксувати ті явища, які іншими способами зафіксувати важко чи неможливо. Фонодокументи – це такі, що створюються за допомогою будь-якої системи звукозаписування і відповідають звукову інформацію, наприклад, записану під час проведення засідань, зборів, нарад тощо. Так. І за змістом документи